В Одесі відкрили стаціонарний пункт першого центру рекрутингу сухопутних військ на залізничному вокзалі. Тут можна обрати бажану посаду у понад ста підрозділах, пройти психологічне тестування, отримати супровід під час В Л К та, власне, підписати контракт. Військові кажуть, через рекрутинг спрощується процедура долучення до лав Зе Ес У, адже не потрібно йти до Т Ц К. Одеса стала четвертим містом, де відкрили такий стаціонарний рекрутинговий пункт. Раніше аналогічні запрацювали на вокзалах Львова, Дніпра та Києва. Звернутися туди можна у робочі години з понеділка до суботи.
Людина лише приносить документи, ми забез... ми повністю їх збираємо, ми контактуємо з військовою частиною, ми знову ж таки забезпечуємо психологічний відбір. Ми пропонуємо обрати посаду підрозділ і гарантуємо потрапляння саме на цю посаду і саме в цей підрозділ.
Ми можемо представити вакансії від зв'язківця до снайпера, до стріл-, до стрільця, до механіка-водія, оператора Б П Л А, тобто повний спектр повноцінної механізованої бригади, від танкістів до медиків. Ми проводимо своє фахове навчання, ми підготовлюємо кожну людину персонально.